Доброго, ми з України. Такий ролик якби для своїх на міфа. Міф жовтий був, я так розумію, що розраби знов дадуть жовтого міфа, хоча не впевнений. Менш з тим, як формувати команди, як бити міфа. Тут я його бити не буду, просто розповім логіку мислення. Значить, беремо команди, беремо, ось в мене фіолова команда. Тобто проти жовтого титана зрозуміло, що буде актуальний жовтий колір. Але міф б'ється 2 дні, чи там шістьма тапками, його можна і в останній день бити шістьма. Але справа в тому, що перший, скажімо, три рази герої б'ють на повну силу, далі в них ріжеться там атака і те се, і якби двічі, ну, тобто шість разів використовувати одних і тих самих героїв немає сенсу. Тому <clears throat> перший день я буду бити десь приблизно такою командою. Далі, по розходці. Тунь, тунь, тунь. Значить, що я буду брати? Буду брати свитки, буду брати фоліки, буду брати кристали. Скоріше за все. Навіть не так. Скоріше за все, от в перший день буде десь приблизно отак. Будуть кристали, які таємничі, яких в мене немає, я їх зроблю. І будуть скоріше, наприклад, колби з манною середньою. Далеко не у всіх є, наприклад, стихійні в команді, хто має бути якби правильно. Тобто підбираються, є якби два вида, почнемо з бази, є два вида урона по титану. Є урон з ульти героїв, є урон з каміння. Для звичайних гравців у пріоритеті урон з каміння. Для того, щоб наносити гарний урон, потрібно що ну, в команді мати? Баферів бажано і різчиків, броні і так далі, і так далі. І шотерів. Ну і відповідно проти колір. Правильно розподілити артефакти, війська. Чому? Тому що Дивіться, ситуація яка? От дивимося по фіолах. У мене є, наприклад, на 14 рівень вкачані ніндзі. Ми дивимося, Кисямбо б'є 800, Хіне б'є 820, корпус 800, Хела б'є 840. Кому ставити мені ніндзі? Звичайно, Хелі. Тому що буде вона, там відсоткове співвідношення. Чим більша атака, тим краще їй треба її збільшити. Те ж саме по артефактах. 100, 120, 140. Те ж саме їй ставимо підсвічник. Для того, щоб вона, і це із камня буде впливати, і її удар буде впливати сильніше. Є в кого вкачані артефакти, там підсилюють, ну там регенерація мани, ну це таке. Лічення теж ерунда. Ну, то есть, в кого є, наприклад, от такі речі, артефакти, в кого вкачаний, наприклад, що способність уровень навика героя плюс 1. Їх теж треба дивитися, наприклад, кидати ріжчикам в першу чергу, тому що вони зріжуть краще там броню у титана. Далі, наприклад, на кріт можна, от якраз тут гноми, тут не потрібні гноми. Можна гноми спокійно поміняти ось на ніндзь. Можна там корпусу дати, поміняти загони на кріт. Далі починаємо бити титана. Першим ділом, якщо ми беремо, наприклад, так, щоб не на пальцях, а знову ж таки розходку, повну колбу мани, беремо тун-тун і, наприклад, беремо про всяк випадок кристал. Значить, як ми робимо? Першим ділом ми, як мінімум, заряджаємо колбою Марену. Якби в команді, от я приведу приклад зараз другу, я буду брати тупо зелену команду, тому що в мене немає фіолових героїв. Тобто колбою я заряджаю там, за секунду Марену, далі кручу поле. Кручу поле, Можу зарядити, наприклад, ось фоліантом. Беру на корпуса, нажимаю, заряджаю цих трьох героїв, кручу поле, дивлюсь, що на полі робиться. Якщо на полі достатня кількість фіолових камінців, я далі знов використовую свиток, додаю цих камінців і там вже чи стараюсь кристал скласти, чи стараюсь знову ж крутанути його таємничим кристалом. Для того, щоб при зрізаній броні нанести якомога більше шкоди титану. Для того, щоб полетіло якомога більше комбо. Тобто таємничих кристалів однозначно по 5 штук треба на кожен тапок використовувати. Тому що шанс того, що ти прокрутиш поле, тобто різниця, як на мене, між там фоліком і таємничим кристалом не така велика. Просто таємничий кристал, він набагато дешевше його зробити. І стосовно матеріалів, що на нього не потрібно, там всяких лапок титана, і стосовно по ціні, що він робиться. Тому кристалів треба клепати 30 штук. Колб з манною також в ідеалі клепати 30 штук. То якщо буде 30 колб, то тоді з першим ділом заряджаєш всіх 5 героїв. От приклад можна навести на зелених. Десь зеленими я приблизно піду ось такою командою. Я піду без хіла. Що я беру Кисямбо, наприклад, фіолою? Тому що в нього, ну, там така за 800 атака, тобто камінь буде урон шкодити. Плюс там четвірки відносно слабенькі, яких можуть пронести. В цій команді я беру Артіо, беру Яна Васабху, беру Енгуса як шотера, беру ось Скаді і беру, наприклад, Сільф. Тобто в мене є бафер, якби і, можна сказати, ріжчик броні, тому що Артіо бафає камінь на 100% і ріже там не набагато, але ріже.
Як действует с ним? Если не так, так, так. Цель получает снижение защиты на 30%. И защита снижается еще на 6 каждый из следующих 5 ходов. Тобто ріжа вона так суттєво. Там з Мареною в парі її брати немає сенсу, бо вони там один одного перебивають, за цим треба слідкувати. А так ти постійно от зарядив, бахнув 5 колб мани і всіх зарядив, стрільнув я Навасапхою, стрільнув Артіо, потім іншими героями. Для чого я Скаді, наприклад, беру? Для того, щоб не ультував, так само і Хінея беру, для того, щоб контролювати, щоб не ультував Титан. Тоді набагато простіше. По-перше, ваша команда ціліша. По-друге, ну, він сам себе б'є, це набагато круче. І чому, наприклад, манна і така, і така, щоб коли шкала в Титана, наприклад, заповниться, то можна було б осадити його. Тут по розходці там таємничий кристал і в ідеалі свиток. От. Наприклад, 5 колб використав, далі там кристалом крутнув, дивишся знову ж по полю. Є зелене, ще додав за рахунок свитка, ще камінців додав, якийсь кристал зробив з 5 камінців, пустив, пульнув, крутиш. Тобто ось розходки в ідеалі використовувати цю всю забій. Знову ж таки, коли ви блокуєте титана, він вам не блокує розходку, вам набагато простіше. Коли ви десь профукали, у вас якась розходка заблокована, то можна, скажімо, вже дивитись по ситуації, що використовувати. Но бажано якомога більше крутити поле, якомога більше збирати комбо, щоб воно зривалося. Навіть коли ви збираєте, наприклад, кристал не того кольору, який вам потрібен. От я там піду зеленою командою, кажеться, ну, там, дурня іти проти жовтого титана, але, ну, другого варіанта я, наприклад, не бачу. О. Тому що у мене тут є бафери, у мене тут є стихійник, ріжчик, є гарні шотери, є стопор. Тобто цією командою, я думаю, я буду не набагато менший урон наносити, ніж, наприклад, фіоловими. Якби був іншого кольору титан, там трошки інша б ситуація. О, а тут, я думаю, що і зелена команда нормальний такий урон міфу нанесе. Головне, щоб слідкувати, я ж кажу, не давати Ультувати титану якомога краще, складати, наприклад, кристали. Там, от у мене зелена команда, я бачу на полі, я можу скласти 5 камінців жовтих. Я складаю кристал жовтий і потім його взриваю для того, щоб оновлювати поле, оновлювати, оновлювати. За 2,5 хвилини це можна, камінням можна досить таки суттєвий урон нанести. Навіть те, який я там бив урон на цьому титані, ну, так собі, слабенький. Я навіть, чесно говоря, зелену не брав команду. Зараз я візьму зелену команду. Я там пробував виходити з того фіола, який в мене є вкачаний і так далі, але ось переосмислив і думаю, що краще взяти інше моно. Ну, звичайно, не фіолове проти фіолового титана, але ось таке використовувати свитки, і хай камінь буде в два рази більше не наносити. Але за рахунок там Артіо на 100% буде баф те саме. За рахунок зріза там Яна Васапхи нормально буде камінь наносити урон. Навіть якщо там буде можливість, я постараюсь це записати і виложити, показати, який урон можна нанести при правильній розходці, при правильній команді титану непрофітним кольором. Дякую за увагу. Пишіть, питайте.